Всім привіт! Сьогодні короткий відеоогляд подрібнювача гілок Д С сто двадцять Д, це наша новинка. Даний подрібнювач гілок оснащений дизельним двигуном чотирнадцять кінських сил торгової марки Grünwald. Даний подрібнювач може справитися з гілкою сто двадцять міліметрів м'якої породи. Укомплектований шків-маховиком діаметром чотириста шістдесят на два рушії профіль Б, масою тридцять кілограмів, який полегшує роботу двигуну. Також даний подрібнювач гілок може бути доукомплектований конвеєрною стрічкою або по-іншому транспортером довжиною два чи три з половиною метра, в залежності на яку висоту вам треба завантажувати. Відеоогляд роботи з транспортером дивіться на нашому каналі. Так, зараз ми заведемо його і трохи порубаємо. Ось гілки. Акація, клен, сухе, свіже зрізане, різне, різного діаметра. Угу.